Доброго дня, любі! Сьогодні ми поговоримо про те, чому, е, кажучи словами Роберта Сапольські, у зебри немає інфаркту, або чому, кажучи словами одного фільму, не болить голова у дятла. Чому наших собачок-котиків не болить голова, а в нас голова болить? Отже, хочу розказати про те, що я, виявляється, відьма. Добра відьма, чарівниця. Так мені казали клієнти, які приходили з головним болем до мене, а йшли від мене, від того головного болю, позбувшись. Я не чарівниця. Я не чарівниця, і зараз я вам розкажу про те, чому виникає е, біль голови і які цьому є пояснення з точки зору такої більш простої психосоматики і медичної психосоматики. І вміючи це пояснити, я відрізняюся від, навіть не знаю, як сказати, від інфоциганів, від шарлатанів, від шизотериків, які знімають біль голови просто своїми пасами, чуду, чуд, чудами якимись і якимись незрозумілими такими м, потоками енергії. Фігня це все. Розказую. <clears throat> Пам'ятаєте, я е, в одному з десь шість відео тому розказувала вам про таку е, м, структуру нашої психіки, яку запропонував Зігмунд Фройд. Ід, его та суперего. Така, як начебто, вона не існуюча. На відміну від тої справжньої структури нашого мозку, рептильний мозок, емоційний мозок або палеокортекс і думаючий мозок або неокортекс, структура по Фройду ід, его та суперего є е, така, ну, <laughs> е, існуюча тільки в фантазії, або є таким умовним поділом, який проте, проте має для нас з вами не менше, не меншу вагу для зрозуміння того, як працює наша психіка, чому ми є тим, ким ми є, і як це формується. Коротко нагадую, ід, а воно про наше хочу, суперего про наше мушу, треба, повинен, годиться, не годиться, систему заборон і інструкцій, і его, дещо середнє між ними, це результат домовленості між нашим хочу і нашим треба. Це те, чим і як ми проявляємося у світ. І тепер подивіться, що відбувається. Ех, як правило, всі наші внутрішні конфлікти, а про внутрішні конфлікти ми говоримо, коли говоримо про психотерапію, тому що про актуальний конфлікт ми говоримо у консультуванні. Внутрішній конфлікт – це конфлікт між нашим «хочу» і нашим «треба». Маленьких дітей голова не болить, тому що маленькі діти – це про «хочу». Хочу і роблю. Голова починає боліти в тому віці, коли система, яка установлена нашими батьками, бабцями, дитсадком, школою, мікро- та макросоціумом, вступає в боротьбу з нашим «хочу». Я хочу, але я не можу. Я не можу, тому що це не годиться, так не роблять. Треба інакше. Ти повинен, ти не повинен. Всі наші треба ем, блокують наші емоції. Блокують наше хочу. Я хочу сміятися, плакати, злоститися, ображатися, сумувати, кричати, верещати, проявлятися. Не можна, каже наше суперего. М-м. Ні, не можна. Ти не повинен. Так не роблять, так не годиться, що люди скажуть.
Е, вважається, що в терапії добратися до наших, до наших тих е, кон- концепцій, установок, інтроектів, так, інтроектів того заковтнутого наш, нами і непережованого е, тої їжі, що нам скормлюють, а ми ковтаємо, бо в нас нема вибору. І ми взагалі, як діти, не знаємо, що ми можемо від чогось відмовитися, окей? Ми їмо те, що нам дадуть. І присвоюємо собі це. Отже, це пропрацювати в терапії, ті концепції, установки набагато легше, ніж добратися насправді до нашого хочу. Тому що це хочу так заблоковане. Тому, коли м, психотерапевт питає тебе, що ти відчуваєш, нічого, не знаю. Якось мені сам не знаю, як описати. Наші емоції мають тисячі нюансів забарвлень. А ми навіть не можемо часом сказати: я злощуся, я зла, я тебе готова, його готова, когось готова розірвати, я тебе ненавиджу. Не можна. Не можна. Отеж, отеж е, наш внутрішній цей конфлікт бути любимою і бути слухняною. Бути слухняною, щоб бути любимою. Тобто не проявляти себе заради контакту, заради бути прийнятим. Не проявляти свої емоції. Ті емоції, які ми так пригнічуємо, які ми так пригнічуємо, якими нема виходу, вони є джерелом постійної тої думкомішалки, джерелом постійних м- жування думок, постійних е, когнітивних помилок, постійних когнітивних упереджень. Вони е, роблять наше життя, е, ну, можна сказати, нестерпним. І тепер подивіться, ми це все ковтаємо, ми це все ховаємо, ми це все пригнічуємо, ми не даємо нашим емоціям бути. Та навіть засміятися голосно. Це і то тобі вісім з десяти скажуть, що ти непристойно голосно смієшся.
І приходить така людина до мене, повна того, тих внутрішніх конфліктів, які внутрішній конфлікт – це джерело кожного актуального конфлікту. Кожен актуальний конфлікт – це симптом внутрішнього конфлікту. Просто внутрішній конфлікт глибший, працювати з ним тяжче, набагато тяжче, набагато довше, тому що його витоки в дитинстві, його витоки в нашому неусвідомлюваному. Ми не знаємо, чому ми такі. Ми потрошки, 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 по різним фактикам, по різним фактикам, по різним кавалочкам спогаду, по різному тому, що в нас заблоковано, що ми не хочемо, не можемо, не бажаємо визнавати, ми в терапії збираємо свою цілісність, чому я така, і щось з тим робимо. Але клієнт приходить з актуальним конфліктом або з головою отакою от від тої думкомішалки, від тих всіх треба, від тих всіх блокованих хочу. І починає вигортати мені про актуальний конфлікт або про те, який його стан в актуальному конфлікті, як він себе почуває. Що він про це думає, як він це відпрацьовує, не відпрацьовує. Коротше кажучи, він знімає із себе вагу актуальної ситуації. І чарівним чином в нього або в неї перестає боліти голова. І це не я. Це я тільки та людина, яка приймає бережно, без осудження і говорить, з тобою все окей. І говорить, ти маєш право злоститися, ти маєш право ненавидіти, ти маєш право бути агресивною, ти маєш право ображатись, ти маєш право сумувати. Роби це. З тобою все гаразд. І людина, коли знімає оцю надважку вагу тих, тих вимог свого суперего, звільняється від тої страшенної напруги. Ми всі живемо в страшенній напрузі. Розумієте?
Кожен день. Ми звільняємося від неї в кабінеті психолога. Ми можемо звільнитись від неї також різними іншими техніками. Я пропагую техніку письмових практик. Ми викидаємо то. Ми можемо це викидати різними способами. Будь-який предмет нашої психіки, вигружений, вивантажений назовні, вже є психотерапією. Танцювати, кричати, малювати, співати, грати на піаніно. М-м-м, будь-що. Будь-що. Наприклад, саме таким, а не іншим якимось чарівним чином працює нейрографіка. Ну, це просто до слова, якщо хтось думає, що нейрографіка – це майже психотерапія. Ну, вона в якійсь мірі так є психотерапією, тільки вона нічого не міняє насправді. То не від того, що ми помальовуємо якісь лінії, розумієте, ми змінимо лінію своєї долі. Ні. Ми просто знімемо напругу. Але, звичайно, ніхто не сперечається, і я буду остання, хто про це сперечатиметься, найкраще знімати напругу в психолога. Тому що, ну, подруга не є авторизована, не зобов'язана, не вміє контейнерувати ваші емоції. А це те, що відбувається з психологом. І то контейнерувати правильним чином, без повчань, без «а треба було», без «але ж в тебе зато», без «та ти подумай про інших, іншим ще гірше», безоцінково приймаючи і знаючи, як саме треба відреагувати ваші емоції, як саме можна дозволити вашому ід, вашому оце «я хочу» проявитись. Тому що тут зі мною ти можеш бути тим, ким ти хочеш бути. І ми знайдемо, ким ти хотів бути, хотіла бути, а тобі заборонили. Але це не все. Я все-таки хочу коротко сказати про м- фізіологію, біохімію головного болю. Тому що все це красиво звучить, ну але а що в мене болить? А я вам зараз скажу, що у вас болить. При отій напрузі, безкінечній напрузі, яку ми відчуваємо, в нас стиснуті щелепи, стиснуті м, такі, м, як камінь бувають, так кажуть масажисти, в тебе спина чи в тебе плечі як камінь, затиснуті м'язи шиї, м'язи плечового поясу, м'язи щік, м'язи вилиць, м'язи м- очей. Всі ті затис ми не, ми не відчуваємо того. Ми не відчуваємо, що ми не розслаблені. Послухайте, ми коли розслабляємося в медитації, і ну, я по собі знаю, що треба, чому ми не засипаємо? Я не засипаю. Коли я почала засипати? Коли я почала звертати увагу, що я не розслабляю м'язи очей. Я вже не кажу про щелепу. Щелепу я давно навчилася це відслідковувати. Очі. Здавало бися. А от здавало бися, всі ті напружені наші м'язи, що вони роблять з нашими нервовими закінченнями і судинами? Вони їх перетискають. Вони їх перетискають. І що відбувається тоді? Повна відбувається дисрегуляція нашо, нашої нейрогуморальної системи. Зростає кількість а, клітин, які є продуктами розпаду молочної кислоти, які викликають біль. А ви знаєте це по тренуваннях. Молочна кислота, яка скопичується в м'язах після тренування, викликає біль. Вони діють на больові рецептори. На больові рецептори, на <clears throat> ноцицептори називаються вони. Ті рецептори, які, які є сприйнятливі до болі. Накопичуються е, цитокіни. Цитокіни також не розпадаються властивим чином. Цитокіни – це клітини, які викликають запалення, запалення, а отже і біль. Запалення в даному випадку на такому мікрорівні, але вона викликає біль, яка передається до головного мозку, до тих центрів болю. Далі, дисрегуляція е, гуморальна, тобто гормональна. Падає рівень серотоніну, падає рівень гамма-аміно, гамма-аміномасляної кислоти. Е, що це таке? Гамма-аміномасляна кислота – це те, що відповідає за е, заспокоєння нервової системи. Коли її рівень падає, нервова система перезбуджена. Перезбуджена, і це також викликає біль голови.
А, зараз подивлюся, перепрошую, бо а, що ж я таке ще написала тут? Глутамат. Глутамат е, натрію, здається, а він викликає, він, його рівень зростає, і це також викликає перезбудження нервової системи, яка, яке передається, яке, дивіться, не те, що воно, не те, що воно передає біль, воно збільшує почуття болю. Тоді як гамма-аміномасляна кислота зменшує почуття болю, заспокоюючи нервову систему. Ну, можливо, ця інформація, біохімічна інформація була для вас лишньою. Ну, тим більше я тут щось підглядала, так, забула про той глутамат, тому що, ну, як ви бачите, я говорю взагалі без заміток і, напевно, напевно, це неправильно, напевно, ліпше би було для мене і для вас, якби я таки говорила з замітками, але є як є. І отже, защемлені м'язи, наша напруга, наш внутрішній конфлікт, конфлікт між треба і хочу, хочу тут, треба тут, створює напругу, створює думкомішалку, створює, блокує нормальний, е, нормальне проявлення емоцій. Це робить наші м'язи, обличчя, шиї затиснутими. Це робить такими, як я дуже коротко описала, процеси біохімічні, процеси нейрогуморальної регуляції, які роблять нас нами. І це викликає біль голови. Коли ми приходимо і вивантажуємо нашу напругу, ці всі м'язи розслабляються, і голова перестає боліти. А тепер, чому ж вона не болить у дятла і чому в когось там лева чи зебра не буває інфаркту? Та тому, що в них немає конфлікту між ід і суперего, бо в них немає суперего. В звірів немає, ну, заборони на, в звірів немає морально-етичного комплексу, в звірів немає декалогу. Звірина хоче, вона робить. Звірині страшно, вона втікає. Звірині хочеться їсти, вона жере. Звірина не має системи А як повинно бути? А що люди скажуть? Тобто в неї йде відреаговування, моментальне відреаговування її, ну, якби емоцій, також страху, там, не знаю, образи в неї точно немає, але страху, якоїсь агресії, так? Певно, і радості також, ну, пси ж радіють, радіють. Чи в псів є заборони? Заборони є. Чи псів є, псів є психосоматика? Психосоматика є. Чи болить голова? Чесно, того я не знаю. Думаю, ні. Вони не думають. Навіть якщо в них є заборони, то вони відреаговують їх тілом і так, соматикою, ну, навряд чи в них е, є так, зведені щелепи, змружені очі і стиснуті плечі. В них, у тварин, іде моментальне, без того апарату суперего, відреаговування того, що вони відчувають. Тому у них не болить голова. Цікаво, якщо цікаво, напишіть, що цікаво. І дякую вам.